Ну що, колеги, нашумівша акція від DeWALT. У нас в комплектації йде за двісті дев'яносто дев'ять баксів. Це якщо ви купуєте в Америці, хочу наголосити. Якщо ти купуєш в Штатах, ти собі можеш е, взяти ось такий наборчик двадцятивольтового інструменту з двома чотирьохамперними батарейками і на вибір будь-який інструмент. В даному випадку всі гребуть або болгарку, або перфоратор. Почну розпаковочку я з перфоратора. сто сімдесят другий. Е, це бочковий дюбельник, який, повірте, що полегшить вашу роботу просто в рази. Е, якщо ви ним будете користуватися. Цього перфоратора вже є вібропоглинач, який допоможе вашим рукам не тремтіть, коли ви робите сотні отворів за день. Ось так воно це все діло виглядає. ес ес дешний патрончик, двохрежимний, сверління, сверління плюс бур. Е, удар точніше. Як на мене, досить таки класний апарат. Ви можете собі змінювати, тобто за годинниковою стрілкою або проти годинникової стрілки. Ось такий в нас комплект. Клієнт вибрав ось такий перфік і показує, що ж це за набор. Мрія будь-яких будівельників, майстрів е- і так далі. Далі людина, яка собі додому хоче, е- це такий, що з таким набором і хату можна построїти. Дай Бог тільки, щоб війна закінчилась і не було ніякого лиха на Україні, на території України, в Україні. Е, в комплектації у нас сто п'ятнадцята зарядочка, є таке. Кліпси, це як, ну, я навіть про них не говорю. Е, макулатура, кому треба, пишіть, я вам все розповім про неї. Дивіться, чотирьохамперна батареєчка, двадцять третій рік, один. чотирьохамперна батареєчка, двадцять третій рік, два. Та ти що? Оце цей малиш, за яким просто черги стоять. Хочу вам його розпакувати, продемонструвати. вісімсот п'ятдесятий імпакт. Максимально маленький, саме максимально потужний, три швидкості, три ледовських підсвіточки і досить таки чотенький самий зажим імпакт. Бітка, коли зажимається, ось так, дивіться. Не потрібно відхиляти її, вона щолк і вже защолкнулась. Тобто одною рукою все можна зробити. Щоб дістати, да, треба другу руку задіювати, піднімати вверх самий носик і бітка достанеться. Ще раз показую. Щолк, і вона працює і не вилітає. Три вогня, і тут така ж примочка є. Не всі знають, що це таке, але я вам таку роз'яснювальну роботу. Викручуєте два болта. Тут іде зірочка, зразу вам кажу, чи сніжинка, як хто її називає. Тому за, ну, приготуйте їх, одним словом. Докуповуєте собі такий чіпчик, вставляєте, і ви будете завжди знати, де інструмент, на якому об'єкті, в кого він в руках працює.
вісімсот п'ятдесятий і оце пушка граната петарда, вісімсот п'ята ударна дриль. При дрібних ремонтах ви забудете про ось цей перфоратор. Через те, що в нього є удар, який дозволить вам кріпити дюбеля. Да, це не ви стінку з ним не розіб'єте, але повірте, якісь там дюбельочки на три-чотири сантиметри з легкістю будете робити. Патрон у нас іде тринадцятиміліметровий, самозажимний. Давайте я вам покажу на прикладі ось такої батарейки, що він собою представляє. Дивіться на цього малюка просто, як він рве. Як він рве. Якщо ви все ж таки хочете подивитися <laughs> порівняння, в мене є з чим його порівняти. Я зараз вам покажу. Зараз я вам його продемонструю і покажу, з чим я хотів би вам його порівняти. А порівняти я хотів би вам його з ось таким наступним його апаратом. Точніше, давайте ми поміняємо батарейки, бо воно якось не камільфо. FlexVolt без флексвольтовського акумулятора, а дванадцятивольтовий, як би кажуть, на шістдесятивольтовому. Ось, ось, оце комплект мрія всіх. дев'ятсот дев'яносто дев'ята ударна дриль від FlexVolt з флексвольтовським А К Б, Д Ц Д три дев'яточки, ударна дриль. Ось цей реально штука, в нього і там є допоміжна ручка. Ви будете замішувати раствор, клей плиточний, пробивати будь-які отвори в будь-якій плитці. Пушка, граната. Це його молодший брат. Він компактніший. Я вам хочу просто порівняти. Не всі рівняють його, але хочу порівняти наскільки. Це його молодший брат, який робить всю ту саму роботу, повністю всю ту саму роботу, але трішки він є не такий потужний. Тому, якщо вам для супер якоїсь важкої праці дев'ятсот дев'яносто дев'ятий, але він свою потужність відкриває лише ось такими батарейками шістдесятивольтовими. Якщо вам не потрібно ламати стіни і, як би кажуть, крушить бетон і все остальне, тоді ваш варіант вісімсот п'ята. Це те, що вона компактніша, вона менша і в той же момент вона дуже потужна. Ось таких дві дрельки, щоб ви мали на увазі. Але в даному випадку у нас в комплектації йде ось така дрелечка, вісімсот п'ята, раз, тушка перфоратора сто сімдесят два, два і вісімсот п'ятдесят імпакт, який теж робить чудеса в світі ремонтів, будівництва і будь-якого монтажа. Погодьтесь. Звучить, звук шикарний. Ось такий у нас комплектик є для наших клієнтів.